Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти, до вечірньої нашої молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Один протестантський богослов сказав таку дуже цікаву, висловив думку. І, ви знаєте, мене ця думка дуже зачепила. Зачепила тим, що дуже легко і просто він особисто мені дав відповідь, чому в моєму житті є певні випробовування, тобто ще один момент, чому в моєму житті є певні випробовування, як і в житті кожного з нас, і на що варто звертати увагу. Ото що говорить цей протестантський богослов, звати його Андре Лауф. Він висловив таку думку. Бог прагне знищити маленького ідола в нашому серці, до якого ми так прив'язані. Знаєте, воно так дуже красиво і поетично звучить. Маленький ідол в нашому серці, до якого ми прив'язані. Це наші залежності. Насправді це, ми звикли казати, що це залежності, що це якась спокуса, чи ще щось. Але воно так гарно, знаєте, краще окреслює, з чим ми маємо справу. Маленький ідол. Ідол, якому приносять жертву. Ідол, який забирає в нас свобідну волю. І от наша жертва цьому ідолові – це час, який ми тратимо впусту в соцмережах, в телефоні. Це час, який ми тратимо на свої лінощі. Це час, який ми тратимо замість того, щоб прийти до храму на молитву, на літургію. Це час, який ми тратимо заради свого власної насолоди. Це час, який ми тратимо для того, щоб задовільнити свою похідь. Маленький ідол.
От подивіться, знаєте, я не виступаю проти ніякої релігії, але це дуже гарно, знаєте, можна побачити навіть в нашій прадавній слав'янській вірі, так звана рунвіра. А зараз це можна подивитися, наприклад, в Індії, де є багатобожжя, де люди вірять в цих багатьох богів. Вони роблять статуетки цих богів, свого роду такі, як ікони. І що найважливіше, вони зобов'язані цьому богові щоденно приносити жертву. Яку-небудь матеріальну річ. Овочі, гроші, немає значення. Приносять жертву ідолові. Богові місцевості, Богові того міста. Я ще раз кажу, я не виступаю проти жодної релігії. Я просто хочу, щоб зрозуміти, що наші гріхи – це є жертва, яку ми приносимо ідолові, який є в нашому серці. І от Бог хоче цього ідола знищити. Мені пригадується пророк Даниїл, який описував про те, як був зруйнований Вавилонський Бог, Вавилонський Бог, коли цей глиняний бовван був поставлений, перепрошую, це не вавилонський, це филистимляни, коли вони захопили, знову ж таки, перепрошую, бо дуже схожі речі, це описано в книзі Суддів, коли ковчег завіту потрапив до филистимлян. І оці филистимляни, вони тішились з того, що вони захопили ізраїльську святиню. І вони принесли в свій храм, де стояв їхній божок, Дагон, бо глиняний оцей бог. І от коли вони поставили цей ковчег і пішли геть, на рано приходять, а цей бовван, цей божок впав і розбився. Вони знову збудували нового, поставили. На другий день знов цей бог впав, знов був знищений. І тоді вони зрозуміли, що поряд з цим ковчегом, там, де перебували скрижалі завіту, де перебували, розквітли жезл Аарона, мана небесна, тобто це символи присутності Бога серед людей, тих, хто вірить в нього, вони зрозуміли, що поряд з цим ковчегом, поряд з тим Богом ніхто не може бути. Все знищується, що є фальшиве. І от Господь Бог створює для нас такі самі умови.
Коли людина починає вірити, коли людина починає приходити до храму, з нею відбувається переміна. Тому що Бог проникає в наше серце, проникає в нашу душу. Радше Він відроджується там, бо Він в нашому серці, в нашій душі від моменту нашого хрещення, Він відроджує свою силу там, і відбувається очищення, руйнація наших ідолів. А наші ідоли, вони можуть бути різними. І тому ми маємо різного роду випробовування. Процес очищення, він є важкий. Когось він більш болюче проходить, когось менш болюче. Але це процес очищення. В залежності від того, наскільки ми глибоко поклоняємося своєму ідолові, фальшивому Богові, тим болючіше буде наше оздоровлення. Але воно буде. І от коли людина пройде цей процес оздоровлення, вона стає вільною. Їй повертається час, що найважливіше, їй повертається час. Бо цей час вона жертвує Богові, тому, хто нас всіх сотворив, хто сотворив цей час. І Бог тоді впорядковує наш день, впорядковує наш тиждень. Нам вистачає тоді на все, якщо ми поклоняємося Богові справжньому. Тому і є в нашому житті ось ці випробовування, ці труднощі. Бо в такий спосіб Бог знищує нашого ідола, фальшивку, знищує примару. Тож наступного разу, коли хтось скаже, що йому складно, тяжко, що от він приходить до церкви, йому незручно, ну не то, що незручно, він себе погано почуває, ще щось. Знайте, Бог вас оздоровляє. Бог прибирає ваш дім, ваш храм, ваше тіло. Він знищує того ідола, якому ви поклоняєтесь, і виносить це сміття на вулицю. І от коли і наш обов'язок навчитися бачити, який мій ідол. Тобто, кому ми найбільше присвячуємо часу протягом дня. Оце є наш ідол. І Господь Бог бореться за цей час. Бореться, щоб цей час став для нас часом свободи. Тому, коли будете лягати спати, зробіть собі іспит совісті, іспит сумління, перепрошую. Але не просто подумайте, про які ви там слова погані сказали чи думки, але пройдіть свій день похвилинно. Від моменту, коли ви прокинулись, Що перше ви почали робити? Скільки ви на це часу тратите? Пропишіть весь свій день, розпишіть, скільки на що ви часу сьогодні потратили. І зважте, скільки часу з цього часу ви потратили на добро, на Бога, і скільки було пустого часу. Скільки ви потратили на корисний час, коли ви щось створили, зробили, чи скільки часу ви потратили впусту. І тоді ви зрозумієте, який ваш ідол, і якого ідола Бог намагався знищити. Це є перемога кожного з нас. І якщо ми будемо робити такий іспит сумління щоденно, ми зможемо змінитись. Кожен з нас може змінитись. А якщо ми почнемо мінятись, зміниться наше суспільство. Ми повинні це робити, щоб перемогти свого ідола і того ідола, якого нам накидають ззовні. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!